Давайте, мабуть, розпочнемо з візиту сьогоднішнього до Києва пані Урсули фон дер Ляєн, тому що знаємо, що вона від самого ранку приїхала в українську столицю. Чи є вже у вас інформація, чи встигла зустрітися з президентом Володимиром Зеленським, тому що була про це інформація, її анонсували, але поки що я деталей не знаю. Що ви знаєте?
Я знаю тільки про тональність цієї зустрічі. Вона дійсно серйозна, тому що Урсула фон дер Ляєн приїхала для того, щоб з'ясувати, як Європа у великому рахунку може допомогти нам пережити цю зиму, тому що наш ворог постійно, майже щоденно намагається знищити енергетичну інфраструктуру. І це занепокоїло не тільки саму Урсулу фон дер Ляєн, я так думаю, що Європу, і вони будуть намагатися разом з Великою Сімкою, я так думаю, пропрацювати це питання і допомогти нам зберегти інфраструктуру і максимально безболісно, наскільки це можливо під час війни, пройти цю зиму.
Тобто, в принципі, ми можемо говорити зараз про те, що наша дипломатія спрацювала, і те, що ще починаючи там з липня місяця говорили у владі, що нам потрібна допомога і що зима ця буде складною, зараз вже вирішується, і ми бачимо, що дійсно є певні навіть зрушення в цьому руслі.
Я думаю, що тут колективна відповідальність. Так, наша дипломатія на всіх рівнях це пропрацьовувала, але знову ж таки, тут не можна сказати, що нам ворог допомагає. Я беру зразу лапки, і це використовую виключно як фігуру мови, але те, що робить Росія в нинішній момент, щоденно, це теж вплинуло, я так думаю, на думку провідних європейських політиків або тих, які вболівають за Україну, так буде точніше.
Угу. Ну, тобто ми розуміємо, що вони бачать, що кривава агресія Путіна триває і що Росія продовжує ледь не щодня обстрілювати критичні об'єкти України. І я так думаю, що швидше за все вони ж також розуміють, що ми маємо вистояти і що нам потрібна зараз їхня допомога.
Так, вони це розуміють, але головне, щоб ця допомога надійшла вчасно і в тих обсягах, які необхідні, тому що ворог не зменшує інтенсивність, тобто у нас під загрозою будуть постійно знаходитися енергооб'єкти, інфраструктура. Ми бачимо, що зараз потерпає, колосально потерпає Сумщина і в першу чергу самі місто Суми, да? Дніпропетровщина, Донеччина, там постійно вони взагалі виносять цю енергетику, Харківщину теж не можна не згадати в цьому сенсі. Тому нам потрібна не тільки підтримка у вигляді візитів, гарних слів, але й план дій на будь-який розвиток цих подій, да? На найгірший, найсередній, найкращий і так далі. Тому що робити щось з коліс – це буде набагато важче.
Ну, тут я з вами абсолютно погоджуюся. От ви дуже влучно сказали, нам потрібно, щоб ця допомога була вчасною. Тим більше ми розуміємо, що і опалювальний сезон не за горами. Ну і дійсно нам потрібно зараз якнайшвидше намагатися ремонтувати те, що можна ще ремонтувати, ну і якось робити відповідні кроки та дії задля того, щоб убезпечити наші об'єкти. Ну і розумію, що про це будуть сьогодні говорити. Будемо чекати на гарні новини. Дуже хочеться, щоб вони у нас були. Давайте тоді ще про підтримку України, тому що є ще один важливий момент, який хочу з вами обговорити, тому що ми знаємо, що вже 30 вересня у Сполучених Штатів Америки завершується поточний фінансовий рік. Ну і аби ось ці невитрачені цільові кошти могли бути використані після цього періоду, необхідно, щоб Конгрес ухвалив відповідну резолюцію. І ось тут дивіться, заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг заявила, що зараз Міноборони США працює навіть з Конгресом, аби забезпечити продовження терміну президентських повноважень щодо виділення всіх залишків коштів на військову підтримку України. Це вже, звісно, мова йде після завершення фінансового року. І ось тут питання, як думаєте, чи вдасться все ж таки перенести це фінансування на наступний період?
Ну, дивіться, по-перше, зрозуміло, що я не такий великий фахівець саме у фінансовій сфері, але мене знову ж таки турбує, що не тільки в нас, коли нас критикували за те, що здебільшого ми там підходимо до моменту дедлайну і починаємо щось робити, але це відбувається в Сполучених Штатах. І тут у мене виникає питання, про яке в одному з інтерв'ю, точно не згадаю, якому із засобів масової інформації говорив президент, що гроші виділені, тобто гроші виділені, але не перетворені на конкретну допомогу, на конкретне озброєння. Тобто озвучені цифри були дуже великі і красиві, так? Але ми не отримали ту суму в цьому фінансовому році Сполучених Штатів. Так? Тому там я не готовий сказати, яка там цифра, але вона, я думаю, що дуже, дуже велика. І дуже сподіваюсь, тому що робити прогнози зараз, коли в країні йде, і маю на увазі Сполучені Штати, передвиборча боротьба, дуже невдячна справа, і я дуже сподіваюся на відповідальність Конгресу, який вже ухвалив концептуально велике рішення, не зразу, не за один місяць, навіть не за два і не за три. Тому я не думаю, дуже сподіваюся, що вони не будуть повторювати свої рекорди, а підуть на зустріч, тому що це про справедливість. Але чи справедливість не буде ціною того, щоб набрати комусь політичні бали або комусь знизити політичні бали? Оце велике питання.
Ось тут, до речі, пане Олеже, хочу зараз у вас запитати, тому що розумію, що ви під своїм пильним кутом зору, як політолог, аналізуєте все те, що відбувається. І тоді цікаво, тому що я часто бачу українці, зокрема у соціальних мережах і під нашими випусками, коли ми говоримо про всю цю ситуацію, запитують, а як взагалі так може бути, що от були виділені кошти, але десь вони там застрягли, не доїхали вчасно до України, чи це теж бюрократія, чи це небажання когось, щоб Україна якнайшвидше перемогла, чи чому так відбувається? От ви можете, можливо, пояснити, чому в Сполучених Штатах так відбувається?
Ну, дивіться, по-перше, демократія – це процедура. Подобається нам це чи не подобається. Звісно, в нинішній ситуації мені однозначно це не подобається. Затягування, але там є технічні можливості, тому що виділити там гроші – це класна новина. Да? Вона, якщо там в мільйонах, мільярдах, то як топ-новина, вона бентежить там і американського читача, і українського тим більше. Але коли це заходить умовно в економіку, да, то там впирається в технічні можливості, чи готові на ці гроші та чи інша там умовно галузь випустити те, що вони обіцяли нам передати. Тому що давайте будемо реалістами, нам не передають під ноль. Я зараз про що кажу? Що якщо вони нам щось передають, умовно снаряди, ну зараз просто я використовую як приклад, то вони нам передають ці снаряди тільки тоді, коли військова промисловість Сполучених Штатів, умовно, да, випустила таку ж кількість, щоб покласти їх на склад. Вони не будуть робити так, щоб у них нічого не залишилося для себе. Тому, можливо, це цей момент. Потім бюрократія, яка дійсно є, і це теж не можна відкидати. Ну і, можливо, якісь політичні нюанси, які ми прослідковуємо насправді в поведінці деяких політиків або груп політиків Сполучених Штатів, навіть тих, хто знаходиться навколо Байдена. Одні хочуть, щоб була допомога швидше, інші хочуть, щоб Україна не програла, а Росія не виграла. Да? От якась такий каламбур, який нам не зрозумілий. Тому тут цілий комплекс насправді. Але ж і ми повинні розуміти, що навіть такі потужні держави, як Сполучені Штати, вони мають не мають запобіжника від бюрократів, тому що, ну, давайте ми теж будемо реалістами. От ми ж бачимо, і в Польщі там, наприклад, мали виділити гроші під чешську ініціативу. Да? Якийсь бюрократ, як кажуть, щось кудись пішов, не дійшов, відпустка чи ще щось, і питання трошки застопорилося або істотно застопорилося. Точно так же американська економіка і політика живе в режимах мирного часу, ми повинні це розуміти. І тому у них оці дедлайни, вони будуються виключно не як в військовій економіці, а так, як воно завжди було. І тим більше, що їх економіка, я бачу, як і в всьому світі, не була готова до таких великих запитів. Тому, скоріше за все, тут є об'єктивні причини. Ну, звісно, суб'єктивних я відкидати теж не можу.
Угу. А дивіться, чи може це бути пов'язано, приміром, з контролем, власне, на що йдуть ці кошти, ну і з тим, що відбувається в Україні, приміром, там з величезними корупційними скандалами, про які ми теж часто говоримо. Тому що я от пригадала заяву генерального інспектора Міноборони Сполучених Штатів Америки. Він сказав, що зараз нагляд за допомогою, наданою Україні, є пріоритетним, і це є роботою номер один всієї його команди, і вони ретельно за цим стежать. Тобто, я так розумію, вони ретельно стежать за кожним доларом, за кожною копійкою, яку виділяють Україні, чи як?
Ну, я думаю, що так, але ж ну, мені це трошки ріже вуха, але я розумію, на яку аудиторію зроблена ця заява. Це американцям. Що ваш кожен долар під моїм контролем. Це так звучить, да? Але ж я повинен, наприклад, ще один аргумент навести в бік України, на користь Україні, що я не пам'ятаю жодного скандалу, який пов'язаний був з тим, що нам Сполучені Штати передали якусь техніку або ще щось, вона десь опинилася там, де не там опинилася, або кошти. Тобто нас так контролюють навіть на території України, я розумію, тому що дуже багато нас правдорубів підтягували, я маю на увазі тих, що там в Сполучених Штатах, не хочу прізвища називати, які на нашому горбу, скажімо так, не хочу казати на нашій, робили свої політичні кар'єри, да?
Угу.
Але ж жодного підтвердження немає. І, наприклад, Ді Венс заявив, от якраз найкраща, мабуть, ілюстрація сприйняття України певними політичними колами – це заява Ді Венса, що Росія напала на Україну, але ж в Україні теж є корупція. Да? Тому слово «корупція» мені не подобається, тому що це не про війну. Так, у нас є нюанси, але вони не колосальні в сенсі того, як в сенсі надходження нам американської саме допомоги. Тому я думаю, що так, можливо, трошки уповільнюється процес, тому що слідкують за коштами, але я впевнений, що це демагогія. Це неправда стосовно, якщо беремо виключно оцю царину американська допомога Україна.
Угу. Ну, дякую вам за інформацію і за таку якісну аналітику. Давайте тоді до наступного перейдемо питання, тому що знаємо також, що Володимир Зеленський збирається до Вашингтона, де вже на наступному тижні має зустрітися з Джо БАЙДЕНОМ. І також є інформація, що крім цього будуть говорити там і про мирні плани, тобто про той український мирний план, Як ви думаєте, це буде основною ціллю його візиту? Чи, можливо, може також його візит вплинути, не знаю, і на прискорення виділення нам ось цих всіх залишкових коштів?
Це, по-перше, наскільки я розумію з анонсів і те, що озвучував і офіс, і сам президент, він везе в Сполучені Штати план перемоги, так званий, так, з яким він хоче познайомити всіх трьох учасників нинішньої політичної боротьби, тому що є нинішній президент і є два претенденти на його посаду.
Угу.
І він з кожною хоче переговорити і показати цей план. Це дуже важливо, тому що Україна демонструє дуже важливий нюанс, який раніше нам не виходило, що ми рівновіддалені і ми поважаємо думку і позицію кожного. І тому ми веземо план. До речі, я неодноразово наголошував, що ні в кого, ні в Сполучених Штатів, ні в Європи, ні у наших найближчих партнерів немає плану перемоги або завершення війни з досягненням справедливого миру. Тільки в Україні. Тому Україна везе базис, з яким можна працювати, на який може спиратися діючий президент, сказати, що, бачите, у нас є план, тим більше ми передали в Конгрес своє бачення, і тепер на тлі цього ми можемо виділити далекобійну зброю і продовжувати далі працювати з Україною по таким-то напрямкам. Не всі вони будуть очними, будуть деякі таємними, це однозначно, але це вже основа. Завжди казали, коли є база, з ним можна працювати, можна погоджуватись, можна допрацьовувати, але він є. Ні в кого, крім нас, немає. Сторона зла, вона будує, я маю на увазі там і Китай, і Китай разом з Бразилією. Чому я називаю стороною зла? Тому що вони про нашу капітуляцію готують якісь мирні плани, у Орбана свій мирний план якийсь був, та в кого завгодно, кого не спитаю, у них був мирний план, який чомусь повторював російські мирні плани або основні тези. Тому основа ця, тим більше, що є один нюанс, який теж дуже важливий, і він далекоглядний, чи вдасться він, чи ні, але була інформація, правда, не в наших засобах масових інформації, але зарубіжних, не згадаю назву, або Лімон, чи якось так, що Зеленський буде говорити з Байденом про те, що він до кінця своєї каденції забезпечив нам запрошення до НАТО. Це було б дійсно дуже серйозною подією наприкінці каденції Байдена і дуже потужною для нас, тому що ми розуміємо, що буде переговорчий процес, обов'язково ми в нього зайдемо, тому що про нього всі говорять, нас підштовхують, ми десь підштовхуємо, це буде обов'язково. І, наприклад, якщо б зараз до кінця каденції Байдена ми отримали це запрошення, це б нам спростило і покращило наші позиції на переговорах, тому що розуміємо, що деякі наші партнери кажуть off-record, що, можливо, ми домовимося там з Росією, з Україною про те, що вона не буде прагнути в НАТО, і це буде однією з цін за той мир, до якого ми всі прагнемо. Але, на превеликий жаль, із того, що ми бачимо, ми прагнемо до справедливого миру, а всі, крім нас, готові сприйняти миром навіть припинення вогню, навіть передачу території, да, і знову припинення вогню. Тобто готові замороження сприйняти як перемогу. Ми на це не можемо піти. Тому і цей візит, він про нашу візію. Тому, мабуть, і називається цей план «План перемоги». Так, він амбітно називається, але він говорить про те, що ми готові битися до перемоги, тому що, на відміну від цих акторів, крім Російської Федерації, навіть і Російська Федерація, якщо вона програє, вона залишиться такою, як вона є. Більше, менше, там, багатше, бідніше. А якщо ми програємо, ми просто перестанемо існувати як нація, просто перестанемо існувати як країна. Тому от ми так і піднімаємо градус, тому ми і передаємо свою візію. І дуже сподіваємося, що нас почують.
Угу. Пане Олеже, а я от думаю, дивіться, а як тоді президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден може дати Україні ось це запрошення на вступ до НАТО, якщо ми знаємо, що це має бути рішенням усіх членів організації?
Так, ми знаємо, і я це запитання не тільки ви мені задаєте. А давайте згадаємо на попередній саміт, коли ми їхали, ми ж розраховували, що нас запросять, і там тільки дві держави, якщо не помиляюсь, Сполучені Штати і Німеччина, сказали, що не на часі. І решта погоджувались, вони не погоджувались, вони сказали, ну добре. Тому я вважаю, можливо, це і амбітно, можливо, цинічно. Якщо Сполучені Штати скажуть, що так, ми хочемо, щоб саме в цей період була надана саме це запрошення, навіть в тому, що Байден, я розумію, що він зараз не на піку своєї кар'єри, а фактично, як в Сполучених Штатах кажуть, кульгава качка, але він від Сполучених Штатів говорить. І це було б дуже-дуже амбітно і дуже серйозна підтримка для нас, тому що ми можемо свою безпеку забезпечити тільки в складі НАТО. Подобається вона нам десь, не подобається, але це дійсно щит, тому що там є ядерний щит. Чи вдасться це нам зробити, не знаю. Але чи варто спробувати? Однозначно треба.
Угу. І я ще хочу уточнити у вас, тому що я десь бачила інформацію, що Зеленський буде начебто показувати там чи демонструвати, не знаю навіть як правильніше сказати, мирний план і план перемоги. Тобто це два різні документи, так, якщо я правильно зрозуміла, в чому відмінність?
Ну, якщо правильно розумієте, що ви запитали, то є ще план, який буде... Це документ, який буде на другому глобальному саміті, я так розумію.
Угу.
Це два документи, вони один базується на результатах попереднього саміту, і він майже готовий, а план перемоги, він 4 пункти, 3 про нинішню ситуацію і один після того, як закінчиться війна. Да? Тому я думаю, що це два паралельних документи.
Угу. Дякую за уточнення. І от ви згадували вже про військову підтримку також України. І я от одразу пригадала, що буквально на днях, якщо я не помиляюся, то здається так, це радник із національної безпеки президента США Салліван заявив, що зараз для доставлення озброєння в Україну розв'язуються у них там цілі величезні логістичні і оперативні питання. І він навіть підкреслив, що США буквально знімають з конвеєра снаряди 155 мм калібру і доставляють їх на передову так швидко, як тільки це можливо. І я от одразу подумала, це свідчить швидше про те, що вони нарощують постачання, чи все ж таки вони не встигають?
Ну тут, бачите, вони нарощують, тому і не встигають. Да? Ніхто до цієї війни був не готовий. Я, звісно, не військовий експерт, тому я не буду там робити якісь категоричні висновки, але це показує, що коли Росія готувалася, і я впевнений в тому, що і чиї, а розвідка Сполучених Штатів, Британії, Франції, Німеччини, вони мали це бачити, але вони чомусь вважали, що це якісь лякалки. Ні, Росія готувалася, а Захід ні. Вся підготовка всього світу, вона була, як на мене, до коротких якихось операцій на чужій території. І для цього все необхідне було у всіх. Хоча, якщо подивилися Німеччину на цей період, вони не готові були. Зараз Німеччина визнає, що вона буде готова там, якщо найменше, в 26-му році до будь-якого такого зіткнення. А цей період Росія комусь давала, нам вона давала момент підготуватися? Ні. Тому я вважаю, що зараз маховик запускається. Тут є один позитив, да?
Саллівана можна по-різному ставитися, тому що він от якраз представник голубів в таборі, як на мене, в таборі Байдена. Але те, що навіть він це озвучив, це говорить про те, що маховик запускається. А от маховик військово-промислового комплексу Сполучених Штатів, він укладає угоди з державою або замовником, скажімо так, мінімум, починаючи з 5 років, да, і далі. На рік, на два вони не укладають, це нерентабельно, тому що це, ну, дійсно дуже дороге все задоволення. Тому я в цій новині побачив негатив, тому що це повільно, але й те, що коли цей маховик запуститься, його не може зупинити потім жоден президент. Тому що це велике лобі, воно є у республіканців, є скрізь, і воно буде тільки збільшувати цю кількість. І це дохід, тому що зараз, наприклад, я не знаю точну ціну, але зараз снаряд, він коштує набагато дорожче, ніж він коштував ще 2 роки тому. Тому це вже про прибіль, це вже про модернізацію, про державне замовлення. Тому я думаю, що це вильється в позитив. Головне нам вистояти цей період.
Угу. Ну так, погоджуюся з вами. І підсумовуючи нашу з вами розмову, поки що маю кілька хвилин, я хочу запитати, ми з вами згадували вже про саміт миру і про те, що до нього також готуються, і про ці плани, які будуть продемонстровані Зеленським у Вашингтоні, вони теж швидше за все розроблені саме під цей другий саміт миру. І ось з'являється теж цікава заява вже від міністра закордонних справ Італії Антоніо Таяні, який ось виходить і заявляє, що підтримує участь Росії та Китаю в саміті миру, який, нагадую, планується у листопаді цього року. До того ми бачили, що й інші країни теж вже так неоднозначно до цього питання підходять і кажуть, що швидше за все так Росія там повинна бути. Я одразу хочу сказати, що пропагандисти, звісно, зараз кажуть, що після операції в Курській області ніякої мови про саміт миру не може бути і що від них представника там не буде. Але що ви скажете, чи може тоді представник Росії бути на цьому саміті миру? Це ми якщо говоримо, чи піде Росія на такий крок?
Ну, тут два розвитку подій. Україна не хоче, але мусить бачити, ну, тому що ми так, про це президент говорив.
Ну так.
Я думаю, що вони зараз просто, як кажуть, кокетнічають, да? Насправді їм дуже потрібні перемовини, але на інших умовах. Для нас важливо, якщо вони будуть, то вони повинні бути в ролі тих, хто слухає те, що їм кажуть, і погоджуються або не погоджуються. Це один варіант. Він реалістичний, тому що там, де буде Росія, тоді, вибачте за вираз, Китай і інші держави не зможуть відмазуватись, тому що минулого разу вони казали, нема Росії, ми не приїдемо. Ну, давайте подивимося, от вона буде, приїжджайте, будемо спілкуватися. Рівень представництва дуже важливий з боку Росії, з боку Китаю і тих, хто хотів приїхати. Але це один сценарій. Другий сценарій – Росія не приїжджає, Росія не погоджується. Це теж непоганий для України сигнал, тому що ми Продемонстрували цьому світові, що ми готові до миру і обговорення справедливого миру. Росія, яка нам постійно закидала, що ми не готові до перемовин, вона не приїхала. Тому давайте все-таки і там, і в першому, і іншому сценарії використовувати різний рівень примусу Росії до встановлення справедливого миру на базі міжнародного права.
Угу. Ну так, а як ви ще вважаєте, ось те, що Італія вже також вважає, що і Росія, і Китай повинні бути присутніми на цьому саміті миру, це про що свідчить?
Ну, по-перше, вони завжди про Росію говорили, що вона має бути. До Китаю у всіх, як на мене, перевищене ставлення, що от він приїде і щось зміни, він чітко займає сторону Російської Федерації на нинішній момент. Невже це не видно? Ну, з іншого боку, вважають, що є такий фетиш, що от коли буде Китай і Росія, до чогось можна домовитись. Ну, давайте спробуємо. Україна до цього готова, але ж вона готова через призму того, що казав і президент, і новий міністр закордонних справ, що Росію треба примушувати до миру, а не улещувати за рахунок України.
Ну так, тут я абсолютно погоджуюся і з президентом, і з вами також, тому що дійсно ми розуміємо, що ці переговори, вони мають бути вже з позиції сили. І ми робимо зараз дуже багато, і Збройні сили України теж зараз роблять все, що можуть, а місцями навіть і не можуть. Ми це бачили також на Курщині, на території Російської Федерації, задля того, щоб ми на цих перемовинах могли вже дійсно, як я вже казала, з позиції сили про щось говорити. Тому що ми з вами, до речі, теж неодноразово говорили, що світ любить сильних. Тому тут тільки так і ніяк інакше. Пане Олеже, дякую вам за якісну аналітику і за те, що знайшли час долучитися до ефіру. Бережіть себе і бережіть Україну.
За.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був Олег Лісний, це політолог.